Негарного сім'я, дівчата і хлопці, замішуємо тісто, паска панська. Нам треба стакан молока 200 мг, ріжів, 50 грамів я кладу і ложечка борошна. Ще ложечку цукру. Це все треба нам перемішати Ставимо відпочивати. Хвилин на 15. Така у нас буде опара дівчатка. Оп. Тим часом дві ложки меду, беремо три жовтки, ой, три яйця і розтираємо. Сюди ще додамо цедру із одного лимона. Можете апельсин, хто що любить, мандарин. Я тільки лимон покладу. Теж це все діло. Розтираємо. Так, дівчаточки, подружилося воно все тут. А тепер вливаємо сюди наші яйця з медом і з лимоном. Так, сіль обов'язково, щоб не забутися. Цукру, у мене тут сім ложок. Олійки. Дві ложки ванильний цукор. Пакетик. Таких паска панська, вона даже по-панськи. Ось ще сметани ложку таку гарну. От. Тепер. І зюмчик ми покладемо пізніше і... Масло теж трішки пізніше. Тепер треба буде нам борошна 450 грамів плюс. Може навіть і 500 треба буде. Для чись у кого, які яйця, хто як міряє, от. Так що завжди треба, щоб був у вас плюс. Перевіємо потрошечку борошно. і замішуємо. Завжди я нагадую, дівчата, тісто любить тишу і спокій. віємо і перемішуємо. Все вас вийде, не хвилюйтеся. Все буде добре. Тепер саме час покласти масло 100 грамів, так? І оце в мене тут. Ізюм і клюква 100 грамів десь. І оце все ми вмішуємо сюди. Гарно вимішуємо. Кому незручно замішуйте на поверхні. Це все треба гарно, гарно вимісити, щоб перестало ну, відлипнути від рук. Все у вас вийде. Тепер, дівчаточки, на поверхні хвилин 10. Вимішуємо. І не хвилюємося головне. Ось таке, дівчата, тісточко повинно вийти. Тепер ми його кладемо відпочивати десь на півтори годинки. Потім будемо пасочки робити. Обов'язково треба вкутати і тепле місце. Дівчаточки, підійшло моє тісто. Дивіться, яке класне. Класнюче. прямо дихає. Дихає. Значить так, роблю я з його, я думаю, що я зроблю три пасочки. Ось одна в тортавниці буде. І ось така, і ще ось одна менша, може сюди крафін зробимо. Перший кусочок тіста ось так трошки я розгорнула його, масло. Вкладу масло сюди трішки отак гарно. І тепер я його так гарненько. Владу в форму, і розтойку так само і інші, а з третього все так само, з самого меншого зроблю крафіна. Все вийде дівчата. Розрізала як змогла. Так. Трошки підійшли мої паски, помазала яєчком, пора вже прикрашати. Я ось наробила узорчиків, різних квіточок. Ваша фантазія. Що захочете, те й зробите. Нафантазувала там, дівчатки, тепер знов яєчко. Головне, не хвилюватися, і все у вас вийде. Ось таку я красоту нарядила, тепер ставлю в духовку 180 градусів. На, чи то на 30 хвилин оці менше будуть пектися, оця більше. По черзі буду виймати. Ось такий красотулечок я напекла, Ось такі. Оце крафін. Зараз скуштуємо. Я хочу побажати всім миру, терпіння, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові.